Привіт. Слухай, треба твоя допомога.
Фу, у тебе щось таке смердить.
Що, потом воняє?
Да, потом воняє.
Ой, не знаю, що його робити.
Ось оце під мишками помаж і все.
А що це таке?
Почитай.
Хлоргексидин? І що, допоможе?
Дуже допоможе.
Зараз піду зроблю.
Біжи.
A few moments later.
Ну що, зараз не смердить?
Ні, не смердить. А яка тобі треба була допомога?
Та треба ось куртку зимову упакувати, щоб гарно зберігалась. Допоможеш?
Звісно, зараз зробимо. Спочатку треба її гарно скласти. Так, тікай, помощник.
Галя встала, сонце стежила.
Тепер беремо мусорний пакет. Вкладаємо куртку в пакет. Беремо пилісос, вставляємо. Замотали, зв'язали і на зберігання. Не міль, не пилюка, нічого сюди не залізе.
Галя рулить, трактор мчить.